Привіт! На вулиці уже весна, а це означає, що скоро іспити. І тому потрібно ретельно готуватись до мультипредметного тесту, зокрема з географії. Давайте сьогодні ми розберемо певні завдання, які були в минулі роки на географії, які стосуються топографічної карти.
Визначте абсолютну висоту в метрах гори Вишневої. Нагадую, що абсолютна висота – це висота над рівнем моря. Зазначається вона зазвичай цифрою, показана на горизонталях, а також біля певних географічних об'єктів. Наприклад, біля озера може позначатися уріз води цифрами, або також вершини певних якихось пагорбів або гір. Нам потрібно визначити абсолютну висоту гори Вишневої. Ми шукаємо гору Вишневу, ось вона в центрі, гора Вишнева, і її абсолютна висота 214 метрів. Тому відповідь, яку вам потрібно буде ввести на мультитесті, якщо у вас буде таке завдання, це буде 214. Наступне завдання – визначити відносну висоту в метрах урізу води озера Ясного щодо урізу води в річці Тихій. Нагадую, що відносна висота – це різниця між абсолютними висотами. Тобто це переважання однієї висоти над іншою. Тому, щоб виконати це завдання, нам потрібно знайти озеро Ясне, знайти його абсолютну висоту урізу води і так само знайти річку Тиха і уріз води в річці Тихій. І ми бачимо озеро Ясне, уріз води знаходиться на висоті 206 метрів. Річка Тиха ось у нас є. Бачимо, що у нас уріз води на висоті 123 метри. І тепер ми можемо легко знайти абсолютну висоту. Нам потрібно зробити нескладні математичні обчислення, 206 відняти 123 метри. І ми дізнаємося, яка ж буде відносна висота. І це буде 83 метри, адже 206 відняти 123 буде 83 метри. Тому відповідь на це завдання буде 83. Яка відстань у кілометрах від північного берега озера Ясного до екватора? Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно пригадати, що на лініях кілометрової сітки вказано цифрами саме відстань від екватора до певної лінії кілометрової сітки. Число, яке зазначене дрібнішим шрифтом, воно повинно дублюватися над кожною лінією кілометрової сітки. Але цього не роблять, тому його зазначили дрібнішим шрифтом, ніби нагадати нам про те, що воно має повторюватись на кожній лінії кілометрової сітки. Отже, нижня лінія кілометрової сітки знаходиться на відстані від екватора, на відстані 5454 кілометри.
Наступна лінія кілометрової сітки знаходиться через 1 кілометр, отже вона на відстані 5455 кілометрів. І наступна та лінія кілометрової сітки, яка нам необхідна, адже саме вона перетинає північний уріз озера Ясне.
Тому ми дивимося на числа, які зазначені біля лінії кілометрової сітки, а саме тут числа 56, але ж ми пам'ятаємо, що перед цим числом має стояти ще 54. І ми легко визначаємо відстань від екватора.
Відстань від північного берега озера Ясного до екватора становить 5456 кілометрів. Визначте географічний азимут у градусах, яким рухається велосипедист дорогою до села Мирного, відхиляючись від напрямку на північ на 10 градусів. Отже, нагадую, що азимут – це кут між напрямком на північ до будь-якого об'єкту на місцевості. Так як дорога, якою рухається велосипедист, відхиляється від північного напрямку на 10 градусів, а саме на 10 градусів на захід, тому нам потрібно 360 градусів відняти 10, це буде 350 градусів. Азимут, яким рухається велосипедист, становить 350 градусів.
Яка протяжність у метрах берегової лінії озера Глибокого, якщо на карті її довжина, виміряна курвиметром, становить 4,5 см?
Курвиметр – це прилад для вимірювання відстані на карті. Отже, що ми маємо зробити? Ось ми бачимо озеро Глибоке, хоча нам його на карті шукати не потрібно. Нам потрібно знати масштаб, а масштаб цієї карти 1 до 20 тисяч. І з умови задачі нам відомо, що протяжність берегової лінії становить 4,5 см. Оскільки на карті вказано числовий масштаб 1 до 20 тисяч, нам потрібно його перевести в іменований. 1 до 20 тисяч – це означає, що в одному сантиметрі на карті це буде 200 метрів на місцевості. Тобто 1 сантиметр дорівнює 200 метрів. І тепер, щоб визначити довжину берегової лінії озера Глибокого, нам потрібно лише 4,5 помножити на 200. І ми визначимо довжину берегової лінії. 4,5 помножити на 200 дорівнює 900 метрів. Отже, 900 це буде відповіддю на таке завдання.